Менеджери і педагоги, будівельники, архітектори, агрономи і юристи. За кордон емігрувало вже п'ять мільйонів українців. Дефіцит кадрів стає реальним викликом для України. Хто розвиватиме країну після війни? Як утримати найкращих профі, вберегти інтелектуальний потенціал держави і повернути з-за кордону молодь? Асоціація міст України разом з Mariupol Reborn запускає школу відновлення громад. Зруйновані Бахмут, Авдіївка, Маріуполь, понівечені Київщина, Сумщина і Чернігівщина, Миколаївська, Запорізька та Луганська області, Донеччина, Харків і Одеса. Попереду багато роботи – відроджувати українське українцями. Школа відновлення громад – це міжнародна експертиза, покладена на українські реалії. Це економічна стратегія громади у контексті розвитку всієї держави. Це реальні проекти від найкращих архітекторських бюро. Це подолання психологічних криз і збереження громади. Це дієвий інструментарій залучення міжнародних інвестицій. Школа відновлення громад. Навчаємо, відновлюємо, наповнюємо.